Цікавий день виходить. Ви знаєте, я сьогодні пройшовся по українським телеграм-каналам. Деякі відеоролики про це гумористичні ви вже в мене бачили. І в цих телеграм-каналах я побачив дуже багато реклами та оголошень безкоштовного навчання на фінансових консультантів, В Н Ж, легалізація пенсії тощо. Від всім відомої M L M-системи. То це значить не комерція, це значить не реклама, це значить не бізнес. Коли ви пхаєте свій нарід в такі установи, в яких, ну, в них немає ні перспектив, ні майбутнього. Ну добре, ви це публікуєте, вам окей, бо у вас немає ні гідності, ні честі, я зрозумів. Але, окрім цього, під петиціями українські державні службовці пишуть наступне. А саме це написав Андрій Рубан, де він пише, що Україна позбавилась різного непотребу, що не міг реалізувати себе на батьківщині. Тепер цей непотріб вимагає для себе преференцій на закордоні. Тобто, по-перше, Андрій Рубан, який в Україні є кандидатом юридичних наук, доцентом, радник митної служби першого рангу, державний службовець п'ятого рангу, має на Фейсбуці дві тисячі п'ятсот тридцять два підписників, це все опубліковано в мене в Телеграмі, каже, що жінки, в основному інваліди та пенсіонери, які виїхали з України, тому що це основна маса і діти, це для України не потріб. Державний службовець в Україні. І це він пише під тим, де йде мова про петицію, яка не є вимогою, а є логічним рішенням. Ще раз, для тупих і для Андрія Рубана. Люди три, чотири, п'ять років використовують українське посвідчення водія в Німеччині. Не є логічним, що саме в момент переходу з двадцять четвертого В Н Ж, наприклад, на вісімнадцятий, воно перестає діяти. Це нераціонально, це нелогічно, це неефективно, це не мотивує, щоб люди, які є водіями автобусів та фур, в Німеччині захотіли лишитись. З точки зору економіки і з точки зору прогресу та майбутнього для Німеччини є, є та буде правильним рішенням, щоб українське посвідчення водія в цих людей діяло далі. Це на перспективу правильне рішення. І це не стосується преференцій, це стосується здорового глузду. А з мене роблять, блядь, ізверга, ну піздець.